Добрий день, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні огляд порожніх баночок від компанії Oriflame. Постійно користуюся ось такою фарбою. Це тон десять тридцять один світлий блонд. Подобається мені ця фарба, гарно зафарбовує сивину, рівномірно лягає. Рекомендую і буду купувати. Подобається мені і закінчився у мене ось такий міцелярний очищувальний лосьйон. Я його купую на постійній основі. Цей закінчився, вже взяла другий. Далі сі сі крем Duology теж постійно користуюся, мені дуже подобається. Це захист волосся, це живлення, і після нього гарно розчісується, гарно вкладається, і таке живе волосся виходить. Мені подобається, також вам я рекомендую. Що у мене ще тут? Це у мене теж, дивіться, основа під макіяж закінчилась. Ось таки вона мала легенький шимер, ну, його на обличчі то не було видно. Хороша, зволожуюча така основа під макіяж. Особливо рекомендується дівчаткам, хто має таку суху шкіру, для того, щоб гарно тональна основа лягала. Дуже гарна така зволожуюча основа під макіяж. Ось така парочка у мене закінчилася. Це шампунь для жирного волосся із лимоном і м'ятою, і також кондиціонер. Гарно вимиває волосся, дуже гарно очищає шкіру вашої голови, але мені не зовсім він підійшов, і для себе я повторяти його не буду. Але клієнти у мене є, які постійно їм користуються. Далі із серії Duology сухий шампунь. Теж хороша така допоміжна, так мовити, штучка. Мені подобається, постійно нею не користуюся, а іноді буває таке, чи нема світла, чи немає води, чи кудись треба вибігти швиденько, і розпиляєте на корні волосся, гарно розподіляєте тако ручками, і тоді ця, цей сухий шампунь прибирає жирність вашого волосся, і ви тоді себе спокійно, спокійно відчуваєте, і голова у вас уже не грязна. Далі ось такий кремчик для рук.
Сподобався мені цей крем, як бачите, я його використала аж весь, гарно живить, гарний крем, буду повторювати. І такий кремчик, я завжди про нього вам розповідаю, це такий маленький мій допоміжник у сумочці, тридцять мілілітрів, дуже хороший крем, навіть краще, краще він зволожує і доглядає за шкірою, ніж оцей. Тільки єдине, що він випускається у маленькому такому форматі, але мені його вистачає, я його люблю. Закінчилася відбілююча зубна паста. Ну, ми так з чоловіком рідко нею використовуємо. Хороше Optifresh у нас пасти зубні у Oriflame. Має сто мілілітрів і недорого. Потім закінчився у мене, це ще із старої, із старої серії були в запасах, закінчився крем нічний із королівського бархата. Це хороший крем, він підтягує шкіру, в основному він працює на ліфтинг, прибирає ваші трошки зморшки і гарно зволожує. Хороший крем, рекомендую. Далі цілий набір у мене пробничків із серії Novage. В основному це в мене ось сиворотка один, два, три. Так, це всі сиворотки. Я купую, а ось, ось іще пробник нічного крема. Я купую для себе сиворотки у таких пакетиках, мені вистачає на декілька разів. І це якраз сиворотка проти пігментації. Трошки працюю над ці, над цим. Далі подобається мені ось масочка для волосся. Гарно зволожує, гарно, має гарненький ароматик. Люблю. тридцять мілілітрів теж мені вистачає на моє коротке волосся на декілька разів. Пропила я магній з вітаміном бе шість. Непоганий, я рекомендую, мій стан сну став кращий, я більш така врівноважена і спокійна. Тут тридцять таблеточок, розраховано на один місяць. Одна таблеточка. Я приймала десь в другій половині дня, переважно перед сном. Непогані.
І з серії Novage у мене закінчився набір. Прекрасний набір проти старіння, проти зморщок. Це ось сиворотка, нічний та денний крем. Насичені. Я беру насичені. Нічний крем – це моя любов любовна. Це дуже-дуже моя така рекомендація щира. Тож, все, дівчатка, на цьому все. Закінчила я огляд своїх порожнячків. Сьогодні у нас третє листопада, понеділок. Дуже сприятливий день для бізнесу і гарний день для початку нових справ. Тож, будьте здорові, до побачення!